Мої неповторні, постійні і нові слухачі. Вітаю вас на моєму каналі з авторськими романами та оповіданнями. І сьогодні продовжу рубрику письменницько-читацьких нюансів, де ми розбираємо більше прийоми, відчуття і читання різних книг, щоб краще розуміти, що відчуваємо і як краще вчинити в тій чи іншій ситуації індивідуально, особисто для кожного. Сьогодні поговоримо про категорію комічного. Що ж це таке? Комічне – це коли життя показане збоку, трохи під іншим кутом. Ми сміємося, бо впізнаємо свої слабкості. У літературі це може бути сатира, іронія, легкий гумор або навіть гірка усмішка. Комічне – це не завжди веселе. Воно може відкривати правду, яку інакше боляче було б прийняти. Через сміх письменник говорить найсерйозніші речі. Сподіваюся, тепер ви краще розумієте якісь іронічні тонкі моменти в різних книгах, які прочитали. Діліться своїми думками в коментарях, неодмінно підписуйтеся і залишайтеся, щоб не пропускати повні аудіокниги. Почуємося!